Ну, везде, где ну, это. Ну, 3 дня уже, не 3 дня. Ну, как полевые были, они в Испании были типа богами. Ну, они же были вот это вот, там были 16
По-моему, я и там, и там.
Степан, то есть Степан Куда с играли на Кубе играли. То есть сама Куба 300 600 тысяч человек. Самый большой.
Я вам відкрию секрет свого багатства. Я ходжу на роботу. Я ходжу на роботу.
100% сейчас просто сколько работает человека,
Ну що?
Кінь потрібен дійти в замок. Скільки ходов? І які ходи? На ялинки наступати не можна, а проходити і наступати на ялинки можна, але кінцева зупинка повинна бути на білій або сірій клітинці. Думаємо. Можна прописувати ходи.
В каком-то туристичном центре.
Нагадую, як ходить кінь. 1, 2 і в сторону. Да? 2 в 2 рівно і потім один раз в бік. Оце буде перший ход. 1, 2 і в сторону. Це буде перший ход. Наступний. 1, 2 в сторону. Це буде другий ход. Вам треба дістатися до замку. Думаємо далі. Прописуємо. І так, перший ход у нас 1, 2 в сторону, да? Сюди. Другий. 1, 2 в сторону. Є. Третій ход.
Где
1, 2 в сторону. Тут 3. Далі. 1, 2 в сторону. 4. П'ятий. 1, 2 в сторону. Да? Шостий. 1, 2 в сторону. А ну-ка, сьомий самі. 1, 2 в сторону. Прийшли. Так, тепер спробували самостійно пройти. 1, 2 в сторону. І будемо розбирати іншу діаграму. Давайте ще раз. 1, 2 в сторону. Перший ход. 1, 2 в сторону. Другий. Далі самі.
Если что, то можно будет
Третій.
спальных мест выше. Я работаю сейчас в отпуске
Четвертий. П'ятий.
Шостий. Сьомий вийшло. Дійшли до замку. Давайте ще разочок. 1, 2 в сторону. Раз. 1, 2 в сторону 2. 1, 2 в сторону 3. 1, 2 в сторону 4. 1, 2 в сторону 5. 1, 2 в сторону 6. 1, 2 в сторону 7. Приїхали. Нормально? Ідемо далі. Так, друге завдання. Де у нас кінь? Ось кінь, ось замок. Треба фігурою дістатися до замку. Можна виконати як можна меншу кількість ходів. Пробуємо. Головоломка — це схоже, знаєте, на що? На лабіринт, да? Лабіринти всім подобаються. Пробуємо. Ну що, готово? Прийшли? Є відповідь? Вийшло? Чи ні? Так ідете чи так? Пробуємо різні ходи, різні варіанти. 10 ходів вийшло. В мене вийшло восьмий ход останній. 8 в мене. У кого яка відповідь? У мене відповідь 8. Угу. 10. Ну, добре. Ну що, спробуємо. Йдемо.
І так, пішли. 1, 2 в сторону. Перший ход. Другий ход. 1, 2 в сторону. Є. Ще разочок. 1, 2 в сторону. Перший. А, ні, не так. А, знаєте що? Якщо тяжко, то кожна задача, вона має декілька розв'язків. Є прямий розв'язок, є обернений. Тобто, якому тяжко пройти конем до замку, то можна обернену задачу розв'язати. Можна з замку пройти задом наперед, до коня, до сюди. Ну-ка, давайте ще спробуйте. Думаємо, щоб я не відразу вам відповідь казала. Давайте міркуємо. Що вийде? Виходить, ні? І так, давайте спробуємо задом наперед іти, не? Так, ну, мені я так скоріше йду. 6, да, Ірин? То 10, то 6. Ну, давайте. Я йду таким чином. Так, спочатку 1, 2 в сторону. Перший ход. Є? Ось тут є. Другий. 1, 2 в сторону. 2. 1, 2 в сторону. 3. 3. Далі. 1, 2 в сторону. 4. 1, 2 в сторону. 5. 1, 2 в сторону. 6. 6. 1, 2 в сторону. 7. 1, 2 в сторону. 8. У мене вийшло 8.
8 вийшло в мене. 8 ходів. У кого які відповідь? 10, 6, 8. Тепер йдемо назад. Таким чином. 1, 2 в сторону, раз. В ялинки не можна попадати. 1, 2 в сторону, раз. Ну, ставати на них точно не можна. 1, 2 в сторону, раз. 1, 2 в сторону, 2. 1, 2 в сторону, 3. 1, 2 в сторону, 4. 1, 2 в сторону, 5. 5. 1, 2 в сторону, 6. 1, 2 в сторону, 7. 1, 2 в сторону, 8. У мене вийшло 8. Окей? Так, ну йдемо далі. Третя головоломка. Ось вона. Дивимось. Менша кількість ходів. На ділянки ігрового поля, де зростають ялинки, вхід заборонено, не можна йти. Угу. Не можна на ялинки наступати. Думаємо про цей. Кількість ходів тут. Ну, я так зрозуміла, що можна ну, не наступати на кінцева відповідь, коли. А коли така просто проходиш, то можна наступати на ялинки. Але зупинка кінцева повинна бути на білій або сірій клітинці. Ну що, відповідь? Скільки вийшло? У кого?
Прямий розв'язок задачі чи обернений? Мені краще обернений, бо мені тоді менше варіантів. Ну що, треба коня, коням, цим конем в замок дістатися. Будемо пробувати разом, да? Давайте. У когось вийшло чи ні? Є варіанти? Так, поїхали. Я уявляю, що я вже тут, кінь вже в замку, окей? І роблю обернений, розв'язую задачу від оберненого, з кінця. І так, 1, 2 в сторону. Раз. Наступне. 1, 2 в сторону. 2. 1, 2 в сторону. 3. 1, 2 в сторону. 4. 1, 2 в сторону. 5. 1, 2 в сторону. 6. 1, 2 до кіня дійшла. У мене вийшло 7. 7 ходів вийшло. Але тут трошки треба було поблукати, я там довго думала.
Ідемо спочатку тепер, да? Спробуємо самі. Пішли. І так, перше. 1, 2 в сторону, перший. Далі. 1, 2 в сторону, другий. Третій. 1, 2 в сторону, третій ход. 1, 2 в сторону, четвертий. Четвертий. 1, 2 в сторону, п'ятий. 1, 2 в сторону, шостий. І 1, 2 в сторону, сьомий. Чому я з кінця йду, дивіться, тому що я розумію, що якщо я в замку, то в мене тільки ось сюди я можу піти, більше нікуди. Тут я не можу піти, сюди, тільки сюди. То я звідси і розумію, що це точно правильний. А звідси сюди, а потім сюди. Мені так краще. Ірен, все нормально? Є? Так, давайте ще одну розглянемо. Давайте. Так, зараз четверту беремо. Тут повинно вийти слово. Де у нас замок? Ось замок, ось у нас кінь. Так? Кінь повинен дійти до замку і наступати на літери. І вийде записувати кожен раз літери, які виходять тут. Угу, і вийде слово. Зрозуміло? Таке саме завдання, але рухаються кінь. І треба не кількість ходів, як там ми з вами прописували, 5, 7, 6, 8, а слово, яке вийде. Думаю, всі. Краще йти по прямому розв'язувати завдання чи від оберненого, як ви вважаєте? З кінця кому як краще? З кінця йти, як я показувала, як я розв'язувала, чи спочатку? Спочатку краще, да? Ну давайте, я не буду нав'язувати своє, бо я з кінця розв'язую. Давайте, думаємо. Хто як?
Ну що, є відповідь?
Я з кінця, у мене щось спочатку не йде. А я знаєте ще як? Я і з кінця, і спочатку, і можу десь там перетнутися дороги. Ще й так роблю. Ну що? І так, я із кінця йду, а потім іду спочатку, і, можливо, десь воно щось перетинається. Вийшло яке слово, хоч якісь літери, які, якщо спочатку йти. Перша яка літера вийшла? Один, два в сторону. Яка перша літера? Один, два в сторону. П, друга літера. Один, два в сторону. Друга літера. Угу. П, Л. Окей. Так, третя. Яка літера третя? Один, два в сторону. Яка третя літера? П, Л, А. Запам'ятали. П, Л, А. Далі йдемо. Один, два в сторону. Яка літера? Угу. План. Далі. Один, два в сторону. Плане. Тримаємо в голові. Плане. Один, два в сторону. Т. Угу. Планет. Один, два в сторону. А. Планета. Ви яке слово вийшло? І тут замок. Пишемо планета. Угу. Але я назад, ну, я задом наперед іду. Планета вийшла. Ну, як вам завдання? Тяжко, легко?
Треба легше, да? Тяжко ось тут блукати, йти. Треба легше завдання робити, да? Важкі, але треба думати. Да. Так, давайте, знаєте, як зробимо? Ось це завдання, ми його розглядати зараз не будемо, а просто зробимо собі скріншот. Окей. Для того, щоб подумати, яке тут слово зашифроване. Робіть, будь ласка, скрін. Ось у нас кінь, ось замок. І тут, можливо, більше часу потрібно буде, да, для того, щоб порозкидати. Так, за це ми беремо, це завдання беремо на опрацювання. Кінь має прийти до замку і ходити як кінь, але на самі ялинки наступати не потрібно. Проходити вздовж ялинок можна, але на кінцево 1, 2, 3, да, не можна наступати. Окей, домовились. Все. Які питання виникають, будь ласка, питання.